Доброго часу, друзі! Ми продовжуємо. Я Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер. Ми продовжуємо з вами тему музикотерапія п'ять стихій. Ми з вами вже поговорили про рок, джаз, неокласика, епічна музика і як ми балансуємо та гармонізуємо енергії, свої стани, свої емоції і як нам в наші часи управляти своїми емоціями, управляти своїми станами і бажано якось взаємодіяти з природою. Як же нам з енергіями природи контактувати, коли на вулиці вже не літо і не весна, не весна, не літо, і коли вже холодно і хочеться бути в теплі, і як взаємодіяти взагалі з енергіями холоду, коли нам холодно, <laughs> коли хочеться тепла. От, і багато інформації, багато всілякого контенту, як нам обирати більш-менш адекватно правильний контент, корисний, щоб нам якось він допомагав, а не навпаки відволікав нас і забирав енергію, тобто хочеться якось на користь. І тому взаємодіяти з енергіями природу, природи я один із варіантів через музику. Я вам пропоную просто попробувати, тому що колись я так, ну, я з дитинства люблю багато музики слухати, це я вже, мабуть, казала багато разів, але м- якось мені сказали бути психологом, а я відмахнулася і сказала, ну, ну, тобто проігнорувала. І коли я стикнулася з такими якимись непростими ситуаціями по життю, то я зрозуміла, що чиста психологія, вона якби цікава, але якась трішки от чогось не, не вистачає. І я потім така думаю, о, я люблю музику, і я так чисто інтуїтивно думаю, музика плюс психологія – це прикольно. І я знаходжу в інтернеті а, музикотерапію. І починаю досліджувати, вивчати цю тему, і я розумію, що оце воно, оце воно, і мені це дуже подобається, і прям відчувається е, десь на глибинному рівні, це моє і все. І з того часу я починаю цю тему досліджувати, і потім пропускала через себе багато музики, і я зрозуміла, що цього всього так багато, що можна ну, ну, дуже багато. І якось я так структурувала з часом це на м, окремі напрями, і щоб було якось зрозуміло і е, поєднати це з енергіями природи, я поєднала це через, е, якби асоціювала е, основні, як мені здається, напрямки музики е, на, е, по стихіям. По, по основним чотирьом стихіям, і п'ята стихія це все об'єднує. От, і мені дуже цікаво стало, е, я через себе пропускала ці всі напрямки музики і записувала ці відчуття, публікувала, і, ну, тобто, всього багато. Ці всі енергії, коротше кажучи, вони можуть як допомагати, так і навпаки. Я рекомендую просто асоціювати енергії природи з музикою, тому що легший доступ. Музику ми не можемо, якби, це не тверда структура. Ми можемо її слухати і відчувати. А, і це щось нематеріальне. Але енергії природи і музика, воно може поєднатися і дати нам енергію, і дати нам і баланс, і гармонію. Тому я це пропоную, музикотерапію п'ять стихій. До речі, я книжку написала, одну, другу, і тому це все якби просто і не просто, тому що потрібно попрацювати над собою, потренуватися, потренувати свій мозок, потренувати свої емоції і структурувати їх. Коли ми це якби структуруємо і будемо більш свідомо сприймати це все, простіше буде вирішувати любі задачі. Ми тренуємо не тільки свої емоції, да, ми тренуємо мозок свій. І ми тренуємо не тільки коли ми ходимо в спортзал, коли ми там щось пишемо, або ми вивчаємо багато інформації, багато читаємо. Ми ще тренуємось через музику. Ми можемо тренуватися на природі, а коли холодно, ми можемо залишатися вдома, наприклад, але, але вибирати таку музику собі, такий плейлист е, створювати, щоб через музику створювати більш гармонійні нові структури. І таким чином ми прос, як, відбудовуємо собі на майбутнє більш гармонійні ситуації по життю, більш гармонійні а, якісь е, сценарії. І ми самі через свої е, плейлисти, через музику, яку ми обираємо свідомо, і потім прокачуємо, пропрацьовуємо це через себе, ми створюємо, якби, якби це не банально, своє нове життя вже зараз. Вже зараз ми це створюємо через свідомий обраний контент. А далі буде цікаво. Я вам дуже вдячна, пишіть коментарі, я по можливості відповім. І я бажаю всім нам гармонії, процвітання. І таким чином, через те, що ми обираємо, ми можемо стати здоровіше і щасливіше. До зустрічі, дякую.